Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео будемо разом з вами міняти стойку стабілізатора ось на такі машинки. Це Skoda Fabia 2003 року. В принципі, нічого складного тут немає, але я вже, в принципі, боюсь цих слів, як тільки кажу, що нічого складного, виникнуть ускладнення. Вона міняється, стойка стабілізатора, так само, як і у більшості інших машин. Відкручуються дві гаєчки, знімається стара, закручуються дві гаєчки, вдівається нова. Для цього нам потрібно зняти колесо. Не зважайте, капот піднятий, бо тут є інша проблема. Про це буде в іншому відео. Сподіваюся, я її вирішу, цю проблему. Але тут ми піднімаємо машинку на домкрат, знімаємо колесо, там, де стукає стойка стабілізатора. Щоб продіагностувати, нам потрібна яма, або да, яма, бо коли ми піднімемо машинку на домкрат, у нас натягнеться підвіска і ми не будемо відчувати стуку. Тут тягнемо за шарнірчик і рукою перевіряємо на люфт, що зрештою тут і зробили. Якщо вам цікаво, зараз я продемонструю. Ось машинка знизу, ось нижній шарнір стойки стабілізатора, ось там верхній. Беремо ось за штангу стабілізатора і рухаємо вверх-вниз. Навіть неозброєним оком видно, як воно болтається і чути, як воно стукає. Тому діагноз однозначний. Хто дивився мої відео, я коли міняв ось цей салінблок, я побачив зразу проблему і не продіагностував машинку одразу. Тому знімаємо колесо, щоб нам добратися ось до цієї гаєчки і ось до тої гаєчки. Їх треба відкрутити, але про це все докладніше. Як бачите, колесо я зняв. Далі нам залишилось відкрутити цю гайку і ту гайку. Ось вона. Да, тепер вам видно. Але це колесо у нас пішло донизу, бо ми підняли машину на домкрат. Поки що нам це не заважає. Нам треба почистити тут різьбу, чимось помастити і те саме зробити там. В певний момент у нас почне прокручуватись ось цей палець різьбовий, там шарик, тут різьба, і нам треба буде притримувати, бачите, тут у нас зв'язочка. Сподіваюсь, вам видно. І там так само, тут незручно, бо мішає защита. А потім, коли у нас вже буде відкручено, ми не зможемо зняти цю стойку, тому що штанга у нас натягнута і нам потрібно буде щось підставити під шарову опору от сюди, для того, щоб розвантажити наш стабілізатор. От сюди нам щось треба буде підставити. І тоді розвантажимо стабілізатор, і воно все легенько вийде. А зараз ми беремо щітку металеву, чистимо, щоб не закушувало різьбу, і зриваємо ці з'єднання. Після використання цього інструменту, а потім цього, ми беремо щось ось таке і зриваємо верхню гайку. Саме зриваємо, відкручувати її не потрібно. Тільки тому, що у нас це все в напруженому стані, палець стає на перекос і у нас не прокручується внутрішня частинка. Бачите, я навіть не тримав зв'язочкою і майже відкрутив, але не до кінця нашу гаєчку. Тут ми головку вже не поставимо, тому треба брати накидний ключик відповідного розміру і зриваємо нижню гайку, гайку нижньої головки стойки стабілізатора. Ось вигляд знизу, як ми відкручуємо нижню гаєчку.
Поки головка теж заклиняна і нам дозволяє крутити, поки не прокручується сам шарнір, ми це можемо робити. Але відкручувати до упора не потрібно, тому що, а хоча ні, різьба не дасть нам зіскочити, тому, в принципі, можна відкручувати і верхню, і нижню гайку. І коли я підкручу ці гаєчки, я продовжу. Тепер, коли гаєчки у нас відкручені, у нас за рахунок натягу системи те все стоїть на перекосі, і ми убрати її не можемо. Тому підставляємо під шарову опору підходящу дерев'яшку або інший предмет, який ви вважаєте за потрібний. Опускаємо домкрат, система у нас розвантажиться, і ми легко, саме легко, без всяких навантажень, виймемо нашу стару стойку стабілізатора. Знайшов я підходящого розміру дерев'яшку. Треба підставити саме під шарову, щоб не загнути ось цей от кожушок. Щоб влізла ця дерев'яшка, я... <coughs> Дякую. Я підняв трошки машину, тепер можна опускати. І у нас вся система почне опускатися. Аж поки у нас, бачите, воно все само розібралося. Нижня головка у нас болтається, верхня у нас ціла. Я пізніше розкажу, що з цим робити, но не викидати. Тепер, коли стара стоїчка у нас знята, беремо нову. Тут я хочу трошки зупинитися на новій. У кого ось така машина, можете зафіксувати каталожний номер. Бачите, тут написано, що ця стоїчка йде на Suzuki. Так, ну, тут спрацював професіоналізм підборщика. Віталік, якщо дивишся це відео, я тобі передаю привіт. Підборщик каже, що ця стойка під таким номером на дану машину не кроситься. Але він подивився параметри, довжини у них однакові, що в оригінальній, що в цій, а відмінність тільки в крокові на різьбу. Оскільки, якщо я не помиляюсь, тут у нас 1,5 мм, тут у нас 1,25. Або навпаки. Оскільки всі вони комплектуються своїми гайками, це для нас, як для користувачів або для слесаря, який це буде міняти, абсолютно ніяк не впливає. Як ви бачите, розмір абсолютно однаковий, розвернута вона на 180 градусів, бо буває під 90 градусів вони розвернуті, тому рекомендую на таку машину ось таку штучку. Тому що торгова марка Rider не робить стойок стабілізатора конкретно на Шкоду Фабію. Але через два кроса просунутий досвідчений продавець підібрав, як бачите, він не помилився. Далі, можна сказати, беремо і ставимо, але той, хто дивиться мої відео, знає, що я поки не зніму ось ці пильнички і не перевірю, чи є там смазка, аж саме краще я ще добавлю своєї, я стоєчку ставити не буду.
Я завжди констатував факт, що в райдері є смазка. Бачите, вона начебто є, але, як на мене, її явно недостатньо. Таке враження, що пожаліли. Тому я не жалію. Я і ніколи не жалію, що я вскриваю пильнички, дивлюсь. Набиваємо сюди, якщо є ШРБ або є аналог. У мене нема ШРБ, я обичним Літол 24 набиваю смазки і закриваю пильничок і продовжу. Запакував я літолом це все діло. Відкручуємо гаєчки. Тут у нас єдина відмінність. Тут у нас під шестигранник, а в тому, що я зняв, в мене таке відчуття, що він вже давно не рідній. Там під зірочку. Ставимо це все на місце. Бачите, ще треба. Це із-за того, що самі головки були повернуті. Одною рукою притримуємо, іншою піднімаємо або опускаємо машину. В принципі, можна накинути гаєчки, але за рахунок тефлонових ущільнень у нас буде головка прокручуватись, тому можна спробувати його заклинити, так як ми знімали. Тоді буде простіше, особливо внизу, це все діло затягувати. Поставив я, вціляв в отвори. Більше того, я, притримуючи одною рукою, машину вже підняв. Бачите, тут у нас вже немає навантаження. По нижній видно, от вона на перекосі стоїть, верхню, як ви бачите, я вже й навіть затягнув. Цього зусилля цілком достатньо, щоб у нас не проверталась різьбова частина. І тому беремо ключик, затягуємо. До речі, виробник міг би зробити ось тут в защиті отвір. Якщо автомобіль ваш, можете зробити такий лючок, і тоді вам набагато простіше буде проводити ось такі процедури. Бачите, я прокручую гайку, а різьбова частина у нас стоїть на місці. Затягуємо наші гайки. І, в принципі, процедура по заміні стойки стабілізатора у нас є завершеною. Ставимо колесо, закручуємо болти колеса, ставимо колпак і випускаємо машину з домкрата. Я обіцяв, я розкажу, що робити зі старою. Зараз нам важко визначити, котра головка болталась. Ну, в моєму випадку, от ця прямо на пильничку. О, бачите, вона аж пригає. Ця головка у нас пошкоджена, а ця ще хороша. Дай Бог, щоб наші машини не ламались, але, як ви розумієте, так не буває. Просто коли вийде інша стойка з ладу, а вона виходить тільки розбиваючись одну головку, ми можемо відрізати пошкоджену головку і зварити їх в стик, так, щоб у нас відповідав розмір. І дати другий шанс із двох пошкоджених зробити одну цілу. Звичайно, довго вона не проходить, але, поповнивши смазку під наші пильнички, ще тисяч 10-20 ця стойка стабілізатора може проходити. І вже тоді можна її викидати. А в мене наразі на цьому все. Слухач навіть заснув. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть, звідки ви мене дивитесь, мені це дуже цікаво. Напишіть свій коментар, якщо у вас є чим поділитися, або задайте питання. Дякую всім за увагу, до побачення, до нових зустрічей.